Смуга для паркування за тиждень перетвориться на смугу для маршруток. На проспекті Свободи за кілька метрів від тротуару влаштовують гумові бар'єри. Вони розділяють дорогу навпіл. По лівий бік поїде приватний транспорт, по правий – громадський.
Ну, крім того, будуть облаштовані дорожні знаки відповідно до схеми організації дорожнього руху. Крім того, якщо будуть такі порушники, будуть цією смугою паркуватися, то буде працювати евакуатор і забирати машини на штрафмайданчик.
Водіям громадського транспорту на перший погляд ідея також подобається, втім не певні, що правила роздільного руху дотримуватимуться і маршрутники, і водії приватного транспорту.
А як ми будемо об'їжджати одне одного, я просто не можу зрозуміти. Да, оце наша буде смуга, так?
Так.
Не можу сказати, не знаю.
Ну, конкуренти будуть обганятися по-любому.
Водії, які зазвичай паркуються на місці майбутньої смуги, не проти посунутись, втім певні, її зруйнують самі ж маршрутники.
Так машини і так будуть паркуватися. Вони поставлять хіба що трьох-чотирьох гаїшників. І вони будуть це от. Ну це бред, як на мене, це і бред.
Ви вважаєте, що це незручно?
Ні, абсолютно. Навіть для тих же й маршруток, як поїде ціла колона.
Втім, у місті певні, дисциплінувати водіїв дозволять саме фізичні перешкоди, адже окрему смугу вже спробували створити кілька років тому на вулиці Крушельницької. Однак на заваді стали мешканці сусідніх будинків, які не можуть знайти собі кращого місця для парковки.
На вулиці Соломії Крушельницької там дуже багато автобусних і тролейбусних маршрутів рухається. Ну, але до кожної вулиці повинен бути окремий підхід, тому що ми повинні вивчати також думку мешканців.
У майбутньому тут теж хочуть поставити обмежувачі, а зараз окрему смугу запланували створити уздовж всього маршруту третього автобуса.
Продовження у нас буде не тільки на проспекті Свободи і по вулиці Стрийській. Ми хочемо там окрему смугу для громадського транспорту, що дасть змогу нам от маршрут 3А і інші маршрути, які на цьому відрізку рухаються, дати змогу пришвидшити до 15-20 хвилин до кінцевої зупинки.
У перспективі на цій смузі працюватиме і 13-й тролейбус, рух якого збираються продовжити проспектом Свободи. Вікторія Іваскевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.